Скраби. Скраби. Баня, ну а як же? Скраби наносьте вже на розпарене тіло, коли ви вийшли з парної один раз або другий раз, або якщо ви, наприклад, ходите в чани, або це хамам, так само використовуєте тоді, коли розпарилось тіло, коли пори відкрилися, коли вже розм'якшилося і, ну, і шкіра, і робіть скраби. Я, ну, я запропоную вам два види скрабів, а ви вже там свій який. Нещодавно на сторінці tagetes крапка eco я вам розказувала, як зробити скраб з наших авторських продуктів. От в мене є така банка, його багато, я використовую. От, от. Це кавовий скраб, розказую, що тут в мене є. Значить, ми кавомани, це кава, яка залишається зранку, коли ми п'ємо. Не суха оця мелена. Якщо ви не п'єте каву, то запарте її в будь-якому разі, не використовуйте суха, вона буде дуже жорстка, дуже гостра для шкіри, такого не треба. Значить, запарена оця гуща від кави, далі обов'язково йде морська сіль, далі йде трошечки соди. Сода обов'язково в ці процедури додавайте і в аромаванни додавайте, і в скраби додавайте, і де, де тільки можна, використовуйте соду. Після неї, по-перше, шкіра, як у немовляти, по-друге, вона залужує організм, бо кислий організм, там добре розвиваються всі патогени, які нам не потрібні. Так що, де можете якісь косметичні процедури, додавайте соду. От трошечки соди, трошечки морської солі, трошечки меду там в мене було, ефірні олійки. Ну, я робила такі вже, знаєте, як від, типа, а-ля целюліт. Перше, завжди використовується чайне дерево, базилік і ладан, як три олійки, на які найбільше реагують якісь непотрібні новоутворення на шкірі. Вони загоюють і таке, якщо папіломи, і я вже багато вам розказувала про папіломи, про родімки, про якісь такі непотрібні, які можуть висипання бути на тілі. І це я для профілактики завжди три ефірні олійки завжди додаю з метою так, захисту на клітинному рівні. Ну і, звичайно, я додаю апельсин, лимон, це антицелюлітне, дуже гарно ялівець працює. Тут якраз гвоздичка є для того, щоб тіло розігрівалося гарненько. Ну, тобто, ви тут ви також можете собі фантазувати, як хочете. І сюди додано, будете сміятися, може не будете сміятися, я чесно вам сказала, додана наша зубна паста, яку я вам рекомендую використовувати як дуже класну маску для обличчя, для вмивання і особливо, якщо вам треба матуючий ефект на шкірі. Дуже класна штука. І тут абсолютно ж натуральний склад у нас. Перерахую. Значить, основа – це глина біла. Ми всі маски робимо глина. Да? Ми знаємо, що для тіла хорошо це натуральна глина. Тут основа є. Якщо ми її в скраб додамо, вони не поб'ються, не поб'ються. Натуральна е, крейда, і соди трошечки тут є. Стевія – це натуральна лікарська рослина, гідролати і ефірні олії. І більше нічого.
Це абсолютно сто відсотків натуральна зубна паста. Тому от лайфхак нам подарували наші клієнточки. Вони сказали, що почали використовувати як маску. Я після їхнього почала використовувати. Мені сподобалось, я тепер постійно використовую. І додала кілька ложок от на цю банку. Я додала кілька ложок. А ще для олійної складової кілька ложок мацерату звіробоя і чорнобривців. От є така, знаєте, максималістка. Якщо в мене є варіанти, я не можу на чомусь одному зупинитися. Є два, я буду два додавати, три, я буду три додавати. Ну, тобто, є в мене такий і такий мацерат, я буду додавати обидва. Вот. Так що щось таке олійненьке можете додати. Жожоба, авокадо, якщо не мацерат, ну, можливо, якусь харчову, гарну базову олійку використайте. Ну, тобто воно не шкрябає, не тільки шкрябає так поверхню шкіри, а воно ще змащує, зволожує, і, в принципі, ви виходите з душа, і ви змащені, ви не посушені. Вот. Ну, я сподіваюся, коли ви скрабом користуєтесь, ви розумієте, що не треба користуватися потім після того миючими засобами. Миючими там якимись гелями для душу, то ви скористаєтесь потім. Ви ж скраб не робите кожного дня. Вот. То коли скраб робите, то вже просто водичкою змилися і достатньо. І ви тоді оці всі корисні речовини на шкірі залишаються. Ну от, власне, якщо ви вийшли з парілки один або два рази, ви вже розмягчилися, розпарилися, розслабилися. От дуже добре зробити скраб такий, ну, на все тіло, наприклад, от такий кавовий. Або наша новиночка. Якщо є тут хто вже спробував наш амарантовий скраб, то напишіть, будь ласка, як ваші перші враження. Ну, мені дуже подобається. Мені дуже подобається. Якщо маєте час і натхнення, його можна наносити на все тіло. Він досить економічний, гарно розмащується. Ну, як мінімум, на найбільш наші жіночні частини, то точно це личко, це шия, це ручки і зона декольте, це точно. Тут також тільки два інгредієнти. Це амарантове борошно, воно настояне на олії розторопші, збагачено силібініном. Тут просто неймовірні корисні властивості, тому з цим скрабом старайтеся трошки дати собі часу, щоб він попрацював з вашою шкірою. Не тоді, що намастив, намастив і побігла бігом, змилася і все. Дайте собі хоч трошечки, навіть якщо це просто вмивання ввечері. Він, от, він такий сухуватий, ви на ручку собі поклали, буквально трошечки. Побачите, що там ну трошечки треба, ну от, отак от і вже, і вже вистачить вам вмитися. І на вологу, на вологі руки, або волога шкіра, або збризнули себе гідролатом. Звичайно, ну чим, чим більше ви гідролатів на себе нальєте протягом дня, тим краще. Розмочили, личко також вологі, і гарненько повторяйте. Він, це насправді не скраб називається, а гомаж. Це слово таке, ну якби отакий очищуючий продукт натуральний, який м'якший, ніж скраб. От я, наприклад, це рідко, ну, личко інколи використовую, а так здебільшого велика банка, і я на всю себе, коли маю час і натхнення. А це я використовую для вмивання, отако, прямо отако всю себе. От. Інколи, якщо маю час, на кілька хвилин залишаю як маску. І десять, і п'ятнадцять хвилин можете потримати. Він засихає, стягується, ви можете і так потримати, пори стиснуться, або ще трошечки гідролату змочилося і довше потрималися. Дуже класно, прям сяюча шкіра. Мені дуже подобається цей амарант. Я дуже рада, що він знайшовся.
При бажанні такі самі максималісти, як і я, ви можете сюди додати улюблені ефірні олійки. Ну, на таку баночку, ну, три, три крапельки буде достатньо всіх ефірних олійок. Так що це буде сумісно, він сам не псується, ну, ефірні олійки можуть ще як додатковий консервант бути, або додаткові вам дадуть м- якісь плюшки. Ну, а так, в принципі, він і сам прекрасно працює. От. То оце от в бані якраз таки, от ви вийшли з бані, ви вологенькі, ви, наприклад, сполоснулися, тут на тіло нанесли, ну, вже який буде скраб такий, а тут на личко цей, або, ну, амарантовий скраб нанесли, і оцей період, поки ви відпочиваєте, ну, дайте, щоб ви побули в цьому. Це так, так, такий потужний антиоксидантний ефект на шкіру, омолоджуючий, освіжаючий, відбілюючий, ну, дуже класний. Я так рада, що він у нас з'явився. Ну, і, і ціна ж, ну, ви ж знаєте, що ціна ж смішна. Виробляють всього пару кілограм в місяць. І от тільки нам будуть ексклюзивно віддавати, тільки пару кілограм в місяць. От, можливо, кожного місяця будуть давати, але всього пару кілограм. Так що дуже обмежена кількість на всю Україну. Майте на увазі. Класний скраб, шкіра чиста, аж рипить. І вона така аж підтягнута, правда, аж сяюча якась така. Ага, і Оксаночка спробувала вже супер. Да, ну такий натуральний ж, ну простіше ж не придумаєш. Да? Я, я ж теж могла би вам туди додати ще чогось, накапати і там дорожче продавати. Ну мені хочеться, щоб вам було доступно. Ну, як мінімум, українкам нашим було доступно такий ексклюзив. Ніде, ні в одній країні світу, ніде ні в кого немає такого скраба.